Найбільше налаштовує на читання саме осінь. А що ще робити в таку погоду? Хочеться загорнутися у теплий плед і просто жити в книжках, читати під шум дощу, засушити пожовклий кленовий листочок у книзі і мріяти. Книги, що зігрівають, чекають на вас. Приємного смачного читання! Серія книг теплі історії дозволить поринути у справжню затишну атмосферу: ці книги про різних людей: життя, любов, дружбу, смуток, пошуки, подорожі, домашню випічку, кіно й картини, про музику, книжки, про неосвітлені вулиці і старі листи, маленькі дрібниці і великі зміни, романтичні події. І просто цікаві моменти подарують багато-багато любові і бажання творити. Крім того, вони наповнені великою кількістю ілюстрацій, які є дуже солодкими та смачними. І так хочеться. Щоби читаючи теплі історії, ви усміхалися. Хочете відірватися від комп'ютера. Та побачити, що світ книжок може бути в тисячу разів цікавішим за будь-яку комп'ютерну гру чи соцмережі, це реально поринути у світ фентезі, романтики та пригод. Приєднуйтесь до хід параду читацьких симпатій, читайте книги для підлітків українською, чекаємо на вас! Хід парад сучасних книг, роздивись швиденько їх. По сторіноці гортай, світ новинок відкривай, тут пригоди і казки, їх читати залюбки. У фентезі скоріш пірнай, і загадкове відкривай. Книги ці нові й сучасні, а до того ж дуже класні.